Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам розповім, що буде в новій обнові. Так, нарешті довгоочікувана обнова. Щось розраби вже досить довго не виходили на зв'язок, тому навіть онлайн в Tower Defense досить впав і всі грають в інші ігри. Тому розраби готують для нас обнову. І що ж, добавлять багато чого, я вам хочу сказати, і мене навіть досить вразило. І що ж, давайте пройдемося, як ви знаєте, є Апгрейд Titan Clockman. Та так, він з'явиться, але навіть з'явиться ціла сім'я, ось так от вона буде виглядати на ваших екранах ось. Так от, цей Upgrade Titan Clockman може бути як і Godly, а може бути, щоб ви розуміли, як і Ultimate. Та ще буде якийсь міфік також в Summon Unit. Та досить цікаво. Я надіюся, що все ж таки буде Clock Upgrade, все ж таки Godly, щоб більшість його людей могли отримати. Бо, знову ж таки, якщо це буде навіть Ultimate, то скоріш за всього, що розраби його поставлять в Endless мод. Та давайте іще, друзі, з вами поговоримо про Endless. Як ви бачите, зараз багато хто доходить до 123 хвиль. Так от, добавлять нових юз. До прикладу, пам'ятаєте, в якихось із обнов, якщо ви дійдете до 40-ї чи то 50-ї, чи то якої хвилі, не пам'ятаю, вам давали такі крилля. Так от, зараз буде щось схоже, але що саме це буде, це типу буде щось, знаєте, як було в Естер обнові, щось там з нього вони поставлять туди. Та буде цілих три штуки. Досить цікаво все ж таки. Та ще будуть ранги. Ранги це також, типу, будуть з Endless моду. Тому ось у вас, знаєте, є пас, там є XP, яку треба роздобувати, та у вас буде відкритий певний ранг, і ви зможете щось забрати. Так само буде і тут. Але ви також зможете за це получати нагороди. І це досить класно. Там можуть бути і коїни, і юніти, і геми, і навіть іще щось, до прикладу, юса, до прикладу цих, як крилля були. Тому досить прикольно. Тому, друзі, ось така інфа. А ще досить хочеться вже, щоб ця обнова було все скоріше, бо щось дуже сумно і сумно, і досить якось неприкольно вже грати. Тому, друзі, на цьому моменті я буду завершувати відео та казати вам: ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в слідуючому відео.